Доброго ранку, друзі! Прослухайте, будь ласка, одну цікаву історію. Одного дня зайчик Френдік залишився дома сам. Він дуже зрадів.
Я зараз пограюся.
Подумав, та раптом побачив сірники на столі.
О, цікава, цікава коробка.
Сказав Френдік. І вже хотів відкрити її, але згадав, що сірники – це небезпечно. Він відразу поклав їх назад і зателефонував мамі.
Мамо, я знайшов сірники, але я їх не чіпаю.
Мама похвалила Френдіка, а він зрозумів, що бути обережним – це дуже важливо. Дітки, а як ви вважаєте, чому Френдік не став гратися з сірниками? Вірно, бо згадав, що це небезпечно, бо можна зробити пожежу. Бо мама казала, що сірниками гратися не можна. Бо він був дуже розумним і обережним. Розумники і ви. А що б ви зробили, якби побачили щось небезпечне? Вірно, покликали дорослого. Далі не чіпали. Розумники. Дітки, а всі згодні з такими відповідями? Так? Добре. І зараз я хочу вам запропонувати погратися в гру, яка називається «Можна чи не можна?». Ось послухайте. Можна грати з сірниками? Ні, вірно. А чи можна переходити дорогу на зелений сигнал? Так. А чи можна брати солодощі у незнайомця? Ні. А чи можна кататися на велосипеді в шоломі? Так. Добре, ви знаєте вірні відповіді. А у мене для вас є ще одна цікава гра, яка називається «Закінчи речення». Ось послухайте. Якщо я загубився, як ви гадаєте, що ви повинні робити? Так, я залишаюся на місці і кличу дорослого. Повторіть. Далі що ще можемо зробити? Так, я шукаю поліцейського або працівника магазину. Я не йду з незнайомими людьми. Добре, йдемо далі. Коли бачу сірники, що я роблю? Коли бачу сірники, я не беру їх до рук. Вірно?
Коли бачу сірники, що я роблю? Я кажу дорослим. Добре. Коли бачу сірники, що я знаю? Так, я знаю, що це дуже небезпечно. Добре, йдемо далі. На дорозі я маю. Що я маю робити на дорозі? Йти по тротуару, дивитися на світлофор, тримати дорослого за руку. Дітки, а що ми робимо, коли хтось незнайомий кличе мене? Що ви робите? Так, я не йду з ним. Я відходжу і кличу дорослого. Я кажу ні і тікаю. Молодці, друзі! І ще пограємо в одну гру. Добре, тоді давайте. А називається вона «Дозволено чи заборонено?» Починаймо. Дитина торкається розетки. Заборонено. Вірно. Дитина переходить дорогу з мамою на зелений сигнал. Дозволено. Дитина бере цукерку у незнайомого чоловіка. Заборонено. Дитина миє руки з милом. Дозволено. Дитина грається з сірниками. Заборонено. Молодці, дітлахи! Будьте завжди обережні і пам'ятайте, що ваша безпека залежить лише від вас. Бувайте! До нових зустрічей!